Місці спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог простив.
За кілька місяців Анатолій мав святкувати своє тридцять третє день народження. Сьогодні ж із героєм Анатолієм Гвоздем попрощалось усе місто. У перший день повномасштабної війни чоловік залишив роботу, взяв до рук зброю і пішов захищати нашу Україну.
Народився у селі Білки на Житомирщині у дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Там пройшли його дитячі роки, там він здобув базову середню освіту, там промайнуло його дитинство.
Після закінчення школи Анатолій вступив до Малинського лісотехнічного коледжу, де здобув вищу освіту. Згодом розпочав службу в лавах Збройних сил України.
Приїхавши до міста Житомира, будував своє власне життя, мріяв про майбутнє. Тут працював на різних підприємствах нашого міста, тут знайшов своє кохання, тут створив свою сім'ю. Тут у красивого, молодого подружжя народилася донечка, яку Анатолій безмежно любив.
Рідні та побратими кажуть, це непоправна втрата. Анатолій був людиною, яка завжди приходила на допомогу. Родина завжди могла розраховувати на його підтримку. Попрощатись із загиблим прийшов і його рідний дядько, який виховував хлопця з дитинства.
Знаю його як завжди послушного, привітного, життєрадісного, такого, який завжди погоджувався виконувати будь-які завдання на нього покладені. Для нашої сім'ї це досить велика втрата. Втратити Толю – це велике горе.
Під час служби воїн отримав чимало нагород, грамот та подяк від командування Збройних сил України. Та сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року життя Анатолія обірвалось.
Під час виконання бойового завдання, під час артобстрілу воїн мужньо загинув. Загинув, щоби жили ми. Загинув, щоби жила і була вільною наша Україна. І лише сьогодні, через кілька місяців, Житомир на щиті зустрів свого героя. І лише сьогодні ми проводжаємо його в останній путь.